Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді NISSAN QASHQAI один і шість бензин дві тисячі десятого року випуска від першої єдиної власниці салону з Німеччини. Така погода, багато машин не може відзняти. десять хвилин дощ, десять хвилин сонце. І так, автомобіль. Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді лідер продажів цього сезону NISSAN QASHQAI з товстим надійним один і шість бензиновим двигуном, версія рестайлінгова, дві тисячі десятий рік. Автомобіль куплений в Німеччині в першої єдиної власниці. Абсолютно підтверджений пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. В гарному немаркому кольорі. Диски з комплектації Bose вісімнадцятого радіуса, з фаркопом, з камерою заднього огляду, достойна комплектація. Корозії, пошкоджень по кузову ніякої немає, не може бути, так як цей кузов дуже стійкий до, до, до корозії. А зараз така погода, десять хвилин сонце, десять хвилин дощ. Стараюсь якісно відзняти вам відеоогляди автомобілів. Особливість даного автомобіля – єдина власниця салону, лобове скло рідне, він-код відкритий, резина всесезонна. Розглянемо детально даний автомобіль. Показую вам, що пошкоджень по кузову немає, загальну картину кузова та зблизька. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Розглянемо стан салону. І так, розглянемо стан салону. Карти всі ціленькі, нічого не облізло сильно. Повний електропакет. Нічого не крутилось, нічого не знімалось по автомобілю. Кермо не фарбоване, не перешите, в оригінальному стані, автоскладання дзеркал, сидіння в оригінальному стані, без слідів експлуатації, без пошкоджень. Підлокітник так само, оригінальний, панорама, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду. Задній ряд сидінь так само без зауважень. Наскільки дилер любив своїх клієнтів, з логотипом дилера, продавця офіційного даного автомобіля, тут вся символіка, рамочки, коврики, аптечка. Бачите, дилер Хубер, Автохаус, офіційний дилер Nissan Шкода в Німеччині. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Чистенький салон, чистенький багажник, комплектація, яка йде з заводу, присутня. Всі заводські точки по автомобілю присутні. Слідів зняття деталей навісного обладнання немає. Бампер без пошкоджень, фаркопчик. Задній ряд взагалі як новий, без слідів експлуатації, є підлокітник.
Чисте домашнє збережене авто. І так, дивимося. Єдиний власник салону, нуль переоформлень, один власник, Аніта Лаумер. Сервісна книга з відмітками про обслуговування офіційного дилера до дев'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч кілометрів було, так же само відмітками, яке мастило займ-, е, заливалось в мотор. Сервісна книга детальна, тут багато штампів, заїздів на перевірок, детальний опис по автомобілю присутній. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна, один і шість бензин, дві тисячі десятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч підтвердженого пробігу. Двигун завівся з півтику, не димить, не троїть, ручник справний, склопідіймачі справні. Мотор працює тихо, рівно, без зауважень, підтвердження оригінальності пробігу. Оптика вся рідна, вся по оригіналу, сходиться рік, десятий, десятий, все однаково. Підкапотний простір нічого не крутилось, не знімалось, ущільнювачі всі на місці. Автомобіль без Д Т П. Всі наклейки, захисні плівки по автомобілю присутні, корозія відсутня, нальоту немає, є відмітка, коли мінявся акумулятор, гарантія на нього в сервісній книгі. Мотор чистенький, сухенький, працює рівно. Сьогодні разом з вами було детально розглянуто NISSAN QASHQAI дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, уже рестайлінгова версія. Автомобіль з рідним лобовим склом, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася, в гарному немарковому сірому кольорі, на класнючій комплектації з оригінальними вісімнадцятими дисками від комплектації Bose, панорама, двозонний клімат-контроль, фаркопчик, мультикермо, шкіряне кермо. Автомобіль безаварійний, слідів явних експлуатацій по автомобілю немає. Автомобіль від першої єдиної власниці з Німеччини. Відмітки кругом офіційного дилера, і там же автомобіль обслуговувався автосалон Хубер. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони користуються шаленим попитом в Україні. Автомобіль не боїться корозії, прості двигуни, класні комплектації, високий кліринг, ідеальне співвідношення ціна якості. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один.